Друзі, виїхали ми на поле. От, по КРу, вже в іншому напрямку. От, в мене сигнал. Сигнал. <laughs> Перед цим викопав сигнал на VDI 8.9. Це була фольга. От. А другий сигнал прямо по цій же полосі 8.9. Друзі, так не видно. Зараз переключу. От. Прям зверху. Тут дисковочка. Ну, от, відкинув ногою. Лежить. Лежить. Я вже тут такий підіймав. От. Ще один такий. Гарнюнька. Так, ну що, друзі, є ще сигнальчик. Це обломок хрестика. От, скажу я так, з Деусом я тут такого не підіймав. От. Так що мені здається, елітка лупашить. При тому знову VDI був 8.9. От, я думав хрестик і ну це майже, майже він. От що цікаво. Головне, і стан прикольний, і серединка красива була, але, блін, на жаль. На жаль, на жаль. Отак.
Ось, думала, що монетка, але ось таке. Не знаю, що це, чи це от якоїсь підвісочки, але ой, впала. Так, але немає там нічого не бачу, щоб була якась, ну, можливо, це половинка відломана. Ну, от така знахідка.
Ось є ще шматочок браслетика. VDI був 6 взагалі. От. А? О, у батька пряжка. Бронзова?
О! А, трошечки є. Це Апекс там пряжечку вчепив. Отак от. Але в принципі Деусом я тут таку мілкоту не чіпляв. Не знаю чому. От, в принципі, може тому що по стерні ходили, але все ж таки, цей бачить цікаво. Поки мені еліточка подобається. Ну що ж, дивимося далі, шукаємо, що там, як там. Так. Дуже глибока яма. І результат є. От. Деньга. Деньга. От, до речі, хочу сказати, що бачить елітка, тепер я вже впевнився. Глибоко тут. І це вона ось тут лежала, я її виковиряв. От. Тобто, ну, яма десь так, ну, майже по лікоть. От. Бачить. Це круто. Вже туманчик сідає, вже стає темно, а в мене пуговичка гирька. Не знаю, що там у мами. От є. Вона далеченько. У мене ось вилазить. Апекс поки щось ніяк. Щось він ніяк. Хоча вилізла монетоска. Здається, середньовіччя, але не видно, блін, чи є. От. В принципі, тут вказане середньовіччя, але ніколи я не знаходив тут монет. Трішки пожухана. От. О! О, щось от видніється. Щось видніється, але що? Дуже погано видно. Дуже. Але середньовіччя, слухайте. Круто. Круто. Мабуть, солідок. Вон якісь букви видно. Прикольно. Прикольно тим, що Deus програє. Тим паче, буквально десь, ну, може, скільки. В вересні. В вересні ми тут ходили. От. І тут не було стільки багато сигналів. О, от щось видніється. Щось там таке. Ну, спробую намочити. Спробую намочити, може буде щось видно.
Ну, щось таке. Там видніється он. Але що? Може, і Крістінка. Незрозуміло, слухайте. Але прикольно. Є і середньовіччя. Продовжуємо. Ну що, друзі, вже темно. Добре, є ліхтарик. Ще одна середньовічна монетка. Ось так. І знову порівняю з Deus, що я тут жодної не знайшов. Ось так. Це вже друга за літом. Поки ще походимо трішки. Не видно, вибачте, яка. От. Але якась. Доброго ранку, друзі. Сьогодні вирішили ще на годинку заїхати на це поле, де вчора ходили. От. Зараз хожу по слідам після Апекса. От. Як я вже казав, хрестик я вчора підіймав на еліті на VDI 8.9. В принципі, бронзяшки якісь дрібненькі теж на такому VDI вилазять. Ну що ж, ось і VDI 8.9. Зараз покажу. Ось еліточка і ось сигнальчик. Ось він. Ось він, друзі. Айо, де ж ти там впав? Ось він. Гарнюненький, ціленький. От. Такі бачив, але такого ще не знаходив, але приємно, дуже приємно. Елітка просто косить ці всі дрібні сигнали. О, тупо пилосос. Це круто. Тому продовжуємо ходити. От, годинку побігаємо, там побачимо, що там буде. От, мама, як звичайно, оп, з XPORX ходить. От, так що будемо бачити. Так, ну що, знову VDI 8.10. Але зараза ломаний. Ломаний, на жаль, без нижнього луча. Але був би прикольний.
На жаль. Але є. Як бачите, тепер буду рекламувати в кожному відео, а тут і вушко ломане. От, що елітка рулить. Рулить і тягне. Щось ще випало. Ось, не знаю. Зараз подивимося, що це. А, частина бубенчика, здається. І теж 9 VDI, стабільний. Так що хто копає з еліти, не знаю, що копати. По КР які сигнали. То знайте, 8-9. Оп, а ми продовжуємо. Так. Ще один VDI 8-9 і отакий ломаний бубенець. Так що будемо дивитись, що воно, як воно, ще трішки часу є. Поки знімав, воно мами сигнал підходжу. Каже, наче серебро.
Серебро, наче.
Давай подивимося.
Диви, а, ну, серебро.
А ну, по вазі. Да.
Та так я потрогала, воно так і.
Це є оплавочок срібла. Теж приємно, теж приємно. Круто, вітаю.
Дякую.
Срібло є. Друзі, ще сигнал був. Ось такий здоровий великий бубенчик, але зараза, блін, роздавлений. Бачить глибоко. Був він отак от. От яма майже лікоть. Давайте ось так зробимо. Ось. Ви бачите, більше штика. Висновки можна робити.